Блокування номеру Песель у Польщі. Які зміни чекають на українців? Дивись далі у відео і не забудь підписатися на наш канал. З 1 червня 2024 року банки і фінансові інституції у Польщі зобов'язані перевіряти, чи не перебуває ваш номер Песель у списку заблокованих. Для чого Польща це зробила? Цей механізм створений для того, щоб запобігати витіку інформації, крадіжки ваших даних. Тобто, в першу чергу, ці зміни важливі для вас. Можливість блокування номера Песель має на меті підвищити безпеку та кібербезпеку громадян Польщі. Дедалі частіше шахраї використовують ваші персональні дані, щоб взяти кредит або ж іншу фінансову вигоду. Як пояснили у відомстві, блокування номера Песель жодним чином не заблокує можливість записатися до лікаря, виписати рецепти, вирішувати справи в державних установах чи купувати авіаквитки. При блокуванні Песель ретельно перевірятимуть лише фінансові питання. Як забезпечити свій номер Песель? Переходьте на офіційну сторінку, а саме на ось цей портал. Натискайте на кнопку «Застрич Песель» і далі профіль Zaufany. І підтверджуйте зміни. Якщо ваш номер заблокований і ви хочете його розблокувати, то завдяки цій програмі ви зможете це зробити. Як вам ці зміни? Пишіть в коментарях і також підписуйтесь на наш канал, ставте лайки за цей корисний формат. Усім па-па!